Біля кожного так.
Сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас. Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять. Слава Україні!
Я президент військово-цивільної спілки Бойового братерства України Павло Жебрівський. Війна Украї... проти українців-московитів розпочалася з тих пір, як Мокшанські болота об'єдналися і висунули на гору тиранів, а підлеглими у них раби. Пам'ятаємо Андрія Боголюбського, який поруйнував Лавру, який зруйнував Вишгород. І фактично не було століття з тих пір, щоб московські болота не нападали на Україну. Остання війна московитів проти України розпочалася тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року з розгону студентів на Майдані Незалежності в Україні. Сьогодні отут майже сорок хлопців з Кам'янеччини загинуло. Не називаємо цифри, які сьогодні загиблих в Україні героїв. Але перемога обов'язково буде за нами. Але саме головне, в пам'ять про цих хлопців і дівчат, які загинули, маємо збудувати найкращу країну в світі. Тому що відповідальність тих, хто ж виживе в цій війні після, і буде жити після перемоги, зробити, щоб діти, внуки, правнуки, нащадки хлопців і дівчат, які загинули, жили в найкращій країні світу. Ми це з вами зробимо.
Командир Хмельницького полку Бойового братерства України. Сьогодні, в той день, коли річниця російського вторгнення повномасштабної війни на Україну, Хмельницький полк єдине, що може поклястися в те, що ми доб'ємо цю наволоч, і ми все зробимо, щоб Україна стала вільною, заможною і щасливою країною.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні дуже скорботний день для нашої держави і для кожного свідомого українця, який розуміє ціну незалежності, незалежності, яку виборювали наші батьки в свій час, наші пращури. Сьогодні випала така доля – кров пролити за найсвятіше, за свободу своїх дітей і внуків. Знаходячись коло цієї меморіальної пам'яті наших воїнів, хочу висловити щире співчуття всім матерям, всім дітям, всім жінкам, всім українцям, які на цій війні втратили своїх рідних. І ті рідні, незважаючи на свою молодість, поставили на алтар слави майбутньої вільної держави, майбутньої дня національної ідентичності українського народу своє життя. Найцінніше – це життя. І це життя вони подарували кожному із нас. Кожен із воїнів погинув за мене, кожен із воїнів погинув за тебе. Кожна дитина, яка була вбита московитами, браті і сестри, це моя була вбита дитина, твоя вбита дитина. Пам'ятаймо про це. Вічна слава тим, хто вперед іде, щоб в майбутньому більше нечисть не володіла нашою землею, нашою державою. А саме головне – нашим розумом, серцем і душею. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Слава Україні! Мене звуть Володимир Шкрум. Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення московського агресора в Україну. Якраз сьогодні доєднався до бойового братерства України. Робимо ми це тому, щоби загибель наших героїв, їхня смерть не була направ, не була дарма, даремна. А для цього повинні перемогти. Бити ворога на землі, в повітрі, під водою, на морі. Тоді переможемо. Все буде Україна.
Сергій Мороз. Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення на територію України. З якого часу нам рахувати період вторгнення? З двадцять другого року, з чотирнадцятого, з четвертого? Ні. Це вторгнення триває вже декілька століть. Настав час здійснити вбивство цього ката, який зараз руйнує життя всього цивілізованого світу, ну а в першу чергу українців.
України. Ми захищаємо весь світ, щоб ця погань зникла з лиця землі.
Так,
За нами Бог, за нами правда, за нами, за нами совість нації, за нами вічна пам'ять тих героїв, які полегли за волю, самостійність наших дітей в майбутньому поколінні.
на сьогоднішній день керівництво держави не назвало речі своїми іменами. Війну війною.